Дорогі друзі, шановні гості, вчителі та учні. Сьогодні ми зібралися тут, щоб доторкнутися до історії, яка триває крізь покоління. Стіни нашого ліцею бережуть пам'ять про події, людей і мрії, що передавалися у часі. І нині ми продовжуємо цю традицію, щоб наше слово дійшло до майбутнього. Час – це ріка, яка ніколи не зупиняється. Але в цій ріці є острівці пам'яті, такі як ця капсула часу, замурована у стіну у далекому 1995 році. Такі капсули поєднують тих, хто був, хто є і хто ще тільки приходить за нами. Пані та панове, закликаємо всіх вшанувати нашу державу виконанням державного гімну України, символу єдності та нескореності українського народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Схилімо голови у хвилині мовчання, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави.
Слава Україні! Історія нашого ліцею – це не лише підручники і парти, це живий пульс часу, що звучить у серцях поколінь. І ось вже кілька десятиліть у стінах нашої школи б'ється особливе серце – капсула часу. Ще у вересні 1975 року тут уперше було закладено звернення до нащадків. Через 20 років, у 1995-му, під час великого міського свята її дістали. Тоді до учнів і молоді Полтави звернулися відомі люди: легендарний льотчик ас Іван Бабак, командир корабля «Полтава» Сергій Зарва, керівники міста та ради ветеранів. Їхні слова лягли у нову капсулу – послання тим, хто мав відкрити її вже у 2025 році. Серед тих, хто стояв тоді біля стін школи, були вчителі, діти і жителі сусідніх будинків. Це була мить єднання минулого і теперішнього, коли слова ставали мостом у майбутнє. Пам'ятаємо, що капсулу з посланням закладав найкращий учень школи Тарас Стрелько. І ось сьогодні, у вересні 2025 року, ми з вами свідки наступного кроку цієї історії. Ми тримаємо у руках голоси тих, хто жив і мріяв 30 років тому. І ми самі вплітаємо власні слова у безсмертний ланцюг часу, щоб їх могли почути ті, хто відкриє капсулу у 2050 та 2055 роках. Ну а зараз, шановні гості, слово надаємо депутатам міської ради, Диканю Євгену Олександровичу. Ваші оплески.
Ну, що хочеться сказати? Найважливіше — це мир, який должен бути в нашій країні. Поэтому хочу побажати нам всім мира і дай Бог, щоб більше в нашій країні ніколи не було війни. Дякую, що ви тут є.
Мені би хотілося сказати, що зараз Україна дійсно проживає непрості часи. І в мене є надія і мрія, що коли наступного разу відкриється ця капсула, то ми з вами і наступне наше покоління вже будуть жити у вільній, незалежній Україні. Слава Україні!
Я вам хочу побажати, щоб ви забули слово онлайн, щоб офлайн у вас було навчання в школах, далі щоб в вищих навчальних закладах у вас було офлайн. І найголовніше, щоб офлайн у вас було спілкування між собою. Дякую.
Дякую.
Дякуємо за приємні слова депутатам міської ради. І зараз до нас звертається тогочасна очільниця закладу, директорка Шарай Алла Володимирівна.
Шановні присутні, минуло 30 років, і, можливо, слова, які побажання, які були звернуті до вас, сьогоднішніх дітей, вони, може, і не актуальні, але, ви знаєте, наш народ зараз перебуває в такій скруті, війна. Хто мог подумати про те, що сьогодні ми переживаємо такі хвилини, такі часи, важкі часи. І дійсно ви обмежені у спілкуванні, у нормальному абсолютно житті, як діти, як учні. Але наш народ, ви знаєте, Боженька подарував нам багато чого, українцям я маю на увазі. В першу чергу красу, талант, надзвичайну терплячість, мужність, багато чого. І ви знаєте, сьогодні хотілося б сказати слідуюче. Не дарма нас нагороджено всім цим. Ми були вільні 30 років. І настільки хочеться сьогодні сказати, що ми не віддамо тих досягнень, які були вже, відбулися за ці 30 років. І бажаю вам, щоб ви якраз і стали тими дітьми, які побачать квітучу Україну. І саме головне, незалежну. На те у нас абсолютно є все. Ваші таланти, ваші сподівання, ваші мрії і головне бажання не схибнути із того шляху, який ми обрали. Дякую. Миру нам всім.
Дякуємо за чудові слова, і настав саме час дістати капсулу із зверненням з 1995 року. Під ваші оплески можна, так чекали.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його в собі. Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого тобі. Бо щастя — це раз, мирна це Україна, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами. Раз, мирна це Україна, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Мрії з нами відкрила мати, щоб у небі так літати. Мрій про те, що здобудеш і яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, в очі усмішці вірю у себе. Щастя — це коли в світі немає війни. Бо щастя — це раз, мирна це Україна, два, це у колі
Вас не хотела Леся, вы знаете, изначально. Потому что вы были, а для него это. А потом я сказал, люди меняют, садиться договариваться, сейчас все хорошо. Кирпичи. Нормально, все хорошо. Нормально, Медведев вас выбил. Но все будет депутатом у вас, поэтому я считаю, что нормально. Просто следующий год он должен заранее забить, записать не то, что выйти на Медведева, да, а на следующий год. Мы заранее будем знать, потому что мы сейчас убрали Надин уже и нема. Сейчас у нас мы специально, потому что не шла работа нормально. Поэтому мы писали, писали. Ты как раз раз, я Медведев скажу, Максим, Максим, вы пойдете под список, возьмете с ним вместе, сядете под список. Класс такой-то, то-то, допустим, то-то, то-то. А значков на процент сразу, чтобы не было, чтобы мы могли записать еще весной. Чтобы у вас не делали сезон, а чтобы за лето сделали все. Да, директор полностью с нами. Что рассказываю такое? Надо те, кто с нами, делать такие списки, чем тех, кто не с нами.
Євген Олександрович, відкривайте.
Та хоч протріть, дайте ще.
Да нет, почитайте на
Давайте ще окремо. Відкривайте.
А сколько зажарок?
День міста поздравляю.
А бачите, все-таки волога дала знаки. Трошки.
Тепер можна зачитати.
Да, хоч і в колбі, а сирость якась, ну, вона нержавіюча.
Що ж, друзі, доторкаємося до історії. Так.
Давайте тримати.
Вот это тип мандаринчики.
Тож читаємо перше звернення. Дорогі юнаки та дівчата, молоді громадяни славного міста Полтави. Сьогодні ви відкрили капсулу з нашим до вас посланням через 80 років після великої перемоги, яку ми закладали в святкові дні 50-річчя перемоги. Поряд з вами наші онуки і правнуки. Вже немає тих, хто своєю ратною працею, самовідданим трудом наближав перемогу, кому пощастило вижити в тій страшній війні, дожити до світлого свята золотого ювілею перемоги. І пам'ятайте, пам'ятайте, зміцнюйте дружбу. Нам, ветеранам війни, довелося жити у складний і багато в чому суперечливий час, стати на двобій з сильним і лютим ворогом, відбудовувати зруйноване народне господарство. Ми знаємо, що добробут народу складається і створюється працею багатьох поколінь. Полтавці завжди відзначалися виваженістю дій, працелюбністю, вірністю батьківщині. І сьогодні, закладуючи в урочистій обстановці цю капсулу, ми щиро віримо, що ви помножите ці високі людські якості, зробите все для того, щоб квітла наша українська земля, щиро полита потом і кров'ю минулих поколінь, щоб краще жилося нашому народу. Бажаємо вам, дорогі юні полтавці, благополуччя, довгих і щасливих років життя. За дорученням ветеранів Великої Вітчизняної війни голова міської ради ветеранів Сергій Архіпов.
В рік 50-річчя переможного завершення Великої Вітчизняної війни та перемоги країн у Другій світовій і в 52-гу річницю звільнення міста Полтави від німецько-фашистських загарбників звертаюсь до вас, молодого покоління української держави. 30 років, які розділяють нас, для людської цивілізації, це мить. В той же час за 30 років народилося та вступило в самостійне життя нове молоде покоління. Це ваше покоління. Сьогодні не так.